Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про посадку картопельки. Такі височенькі грядки. Я саджу двома способами, покажу один з них. Для цього нам знадобиться бажана проросша картопелька. Дивіться, картопелька у мене проростала на світу, але була накрита агроволокном. Прямого сонця вона не бачила, проростала вона у мене в тепличці. Паростки зелені-зелені. Така картопелька проросте набагато швидше, ніж та картопля, яку достанете з погріба з такими довгими білими паростками. Це зовсім не та історія. Ось правильно пророщена картопелька. Бажано за 3 тижні перед посівом дістати картопельку в тепле, світле місце, але щоб сонце не попадало на картоплю. Повторюю, я накриваю її агроволокном. Нам знадобиться замочений горох. Я замочив його вчора з вечора, щоб скоротити час його проростання. Відерця гарно перепрівшого перегною, попіл, ось таке відерце, ємність для збору ґрунту, і якась ємність, щоб змішувати наші компоненти в кучу. Трішки нітроамофоса, приблизно така жменька буде на всю, на таку одну грядочку. Нам знадобиться така кельма. Можна, якщо у вас такого і нема, взяти маленьку лопату. Пристрій для посадки цибулинових. Ще, друзі, нам знадобиться такий міні-плужок. Якщо нема, то можна звичайну сапачку взяти. І лопата, звичайна лопата. В кінці минулого сезону, після збору урожаю, я перекопав і загорнув грабельками землю. Обробив його тільки засобом від шкідників. Про це, до речі, є відео на каналі. Сьогодні у нас 15 квітня. Картопель саджати можна, коли ґрунт прогріється, ну бажано 15 градусів. Завдяки таким високим грядкам він, звісно, вже прогрівся навіть більше, але щоб нічна температура не була меншою бажано 10 градусів. Тому обирайте час посіву в залежності від регіону, де ви живете. Дивіться на те, що пишуть синоптики. Перед тим, як висаджувати, не роблю з грядкою нічого. Зараз будемо саджати. Я буду розбивати на 3 ряди картопельки. Ширина моєї грядки 1,20 м. І робимо отакі прокольчики. Цим пристроєм збираємо ось так земельку. Робимо отвори в землі один від одного на 20 сантиметрів. Ґрунт не перекопаний і отвори зовсім не засипаються. Глибина отворів десь, приблизно 10 сантиметрів. Довжина моєї грядки 6 метрів, луночок вийшло 30 штук. В одній грядці 90 кущів картоплі. Чому так близько один до одного? Це у мене сорт сорокаденка. Після появи всходів через 40 днів вже можна її в їжу використовувати. Але копати буду не в рядок, а через один кущик. Та, що залишиться, буде доростати. Між ними вже буде 40 сантиметрів. Досталь, щоб вирос гарний врожай. Зараз в ці луночки ми просто вкладаємо картопельку, а потім будемо її засипати.
Беремо картоплю і просто опускаємо її в луночки. Стараємося не ламати пагонці. Раді цього ми її доставали, щоб вона... Ось бачите, які прекрасні пагонці. Зелені, здорові. На тиждень так точно прискоре процес зростання картоплі. 10 сантиметрів у нас була глибина наших отворів. Картопелька плюс-мінус 5. Земельки буде всього 5 сантиметрів. Земельки буде всього 5 сантиметрів над рівнем картоплинки. Це дуже мало, звісно, тому картопелька буде зростати. Якщо буде гарний врожай, картопля вся буде зверху і буде зеленіти на сонці. Але є дві хитрості. Беремо підходящу ємність, як я і казав. У мене це такий тазик. Зробили один рядочок, насипали ґрунта, насипали перегнойчику, золи, нітроамофоса. Замішали і просто засипаємо наші луночки. Ґрунт перемішаний з перегноєм, золою і нітроамофоскою. В кожній картоплинці будуть поживні речовини локально на кожній картоплинці. Цим чином ми зменшуємо кількість речовин, які нам потрібні, менша кількість перегною, менша кількість, звісно, золи і нітроамофоски. Рядочок займає, якщо не відволікатися, ну 10 хвилин це максимально. Тобто півгодинки така грядочка, 90 кущів ми посадили. Якщо ми будемо перекопувати, як зазвичай ми робимо, ми дуже підсушимо ґрунт. Перекопуючи, ми руйнуємо все, що там було, своя екосистема. Навкруги картопельки зволожений щільний ґрунт, а верх ми присипали ніжнім повітряним ґрунтом. Картопля проросте, ну, на очах, от побачите, 10 днів вже все повилазить. Насінневий матеріал я готую сам, відбираю на посів всю картоплю з гарних кущів. Так роблю селекцію. Кущі 15 і більше картоплин. Якщо ви купуєте картопельку на посадку, можливо, люди відбирали тільки за розміром. Бувають такі гарні сорта картоплі, купиш, придбаєш, а воно... Тому що, можливо, буде така історія. Беремо плужочок і між ряддями робимо борозду, одночасно присипаючи, додаючи ґрунту наверх наших посівів. Глибокий рівчачок десь не менше сантиметрів 10. Нагорнув я такі три гребінці. Тут вже точно є 10 сантиметрів, так як і рекомендують посіви картопельні. Зробивши такі гребінці, ми збільшили площу нагріву ґрунту. Мінімум двоє, а можна, можливо, навіть більше. Картопелька буде тепер не тільки прогріватися зверху, а ще й з боків, щоб якомога швидше вона зійшла і якомога швидше дала врожай. Зробіть такі гребінці і можете зрівняти, де ви просто посієте, і така історія, наскільки швидше картопелька виросте. Я все замульчую, заложу соломою. Солома додатково захистить картопельку від сонця, вона не буде зеленіти. І що необхідно, найголовніше, не дасть нашій гряді соку. На сонці вона не буде висихати, солома буде держати вологу, як ковдра. Я завжди саджаю горох разом з картоплею. Один одному вони не заважають. Кажуть, що горох ще відлякує колорадського жука, але колорадського жука років 3 я вже не травив. Іноді залітають якісь приблудні, але їх одразу знаходжу і не даю їм розмножуватися. Якщо картоплю ми сіяли на 10 см шар ґрунту зверху, то горох сіють зазвичай глибину 3 см. Беру просто в рукавичках 3 горошинки, занурюю в землю і засипаю зверху шаром ґрунту. По 3 горошинки, тому що горох, на відміну від нашої картопельки, може проростати поганенько. Прокладаємо по всім нашим грібінцям. Звичайно, цей спосіб не підійде для великих ділянок. Для таких маленьких ділянок, де я порахував навіть скільки картоплинок посіяв, цілував майже кожну, цей спосіб, звісно, підійде і віддячить гарним врожаєм. Пройшло 10 днів, але зазвичай весняна погода мінлива, і вже синоптики прогнозують через 2 дня морози нічні до мінус 1 градусу, але потім знову буде потепління. Я вирішив не встановлювати парники, а замульчувати соломкою. Це дієвий спосіб, тільки-тільки почали пролазити горох і картопелька. Шар соломи повинен бути не товстим, так, щоб тільки закрити землю, закрити сходи. Картопля 100% пролізе через любий шар соломи, а гороху буде зробити це дуже важко. Не щільним, не товстим слоєм можна захистити від недовгочасних приморозків нічних. Після того, як картопелька зійде, як горох зійде, і десь буде так десь сантиметрів 10 не менше, можна ще додати соломи, ну не менше 5 сантиметрів. Якщо ви будете саджати в такі грядочки, як у мене, високі, обов'язково в міжряддя я прокладаю поверх у цього тонкого шару соломи крапельну стрічку для поливу. Раніше я клав її просто у ґрунт, вона забивалася, текла не з кожної щілинки, але якщо використовувати її і класти її ось так на тоненький шар соломки і зверху знову замульчувати її соломою, то волога буде поширюватись по всій соломі на всю грядку. При цьому зовсім не буде забиватися. Відео про полив буде окремим, дуже цікавим відео. Ось проріс горох. Тут по грядці, ну, можна розкопати, десь побачити, дивіться, ось так само росте горох. То, що ми і балакали. Якщо його замочити на ніч, він дуже швидко, дуже швидко проростає. Ось горох, ось горох. Це вже лізе картопелька, ну і тут, звісно, горох. Тому зараз я все це трішечки закрию, щоб воно не примерзло. Зніму вже пізніше відео про полив, і ви побачите сходи, які будуть у картопельки. Ось дивіться, це теж проростає вже картопелька. Це вже видно, бачите? Це вже картопля.
Друзі, якщо це відео було для вас корисним, було цікавим, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповідаю. Підписуйтесь на мій канал. Разом ми сила, разом ми українці. Слава Україні, слава ЗСУ. Нам всім бажаю міцного здоров'я та довголіття, гарних врожаїв, скорої перемоги. До побачення.